Новітні технології, найкращі фахівці та найнадійніша медицина. Свій зір українці з багатьох куточків держави довіряють Київському центру мікрохірургії ока. У ньому щодня оперують до двох десятків пацієнтів. За рік набирається більше півтори тисячі операцій. Схоже на успішну рекламу, правда? І заробляти в цьому центрі теж можна успішно. Наприклад, за безкоштовні операції все одно треба викласти якусь копієчку за витратні матеріали. Усе б нічого, якби вони коштували там дві-три тисячі. Але якщо це двадцять, десять тисяч. Однак чомусь у центрі мікрохірургії ока уже давно лобіюють ті компанії, які пропонують ціни в три-чотири рази вище, ніж ті, що пропонують там за дві чи за три тисячі. А люди навіть не знають, що сплачують не клініці, наприклад, а страховій компанії. Адже страховка зазвичай оформлюється до настання страхового випадку, а не заднім числом, бо це вже вважається підробкою документів. Так довгий час маклював головний лікар центру Риков Сергій Олександрович. І інакше як би він заробив собі трохи зайвих грошей на кілька десятків мільйонів гривень. Київська влада не зволікала, як не дивно, і звільнила багаторічного керівника, звинувативши його у корупції. Але воістину незвідані шляхи людської фантазії, особливо коли йдеться про боротьбу за власні гроші. Риков за день перереєструвався з Києва в Білу Церкву, звідки був родом, і там подав оскарження до суду. По-перше, дізнатися про такий суд в Білій Церкві столичній владі не так уже й легко. А по-друге, видно, там був суддя, який звернув увагу лише на одну сторону закону. Коли ми подзвонили у відділ охорони здоров'я в Києві, то там були переконані, що Риков звільнений. Хід хитрощі та підлість малих корупціонерів у сьогоднішньому матеріалі від Юлії Савчук. Без слів.
Страшні кадри висіклися в пам'яті кожного українця назавжди. А за революційною завісою залишаються імена інших героїв, тих, хто рятував життя і в польових умовах робив операції.
Ми, ем, як волонтери, добровольці, допомагали Михайлівському соборі і профспілках. Багато було хворих, яких треба було прооперувати. Фактично, це робити в нашій лікарні було заборонено.
Е, Були прооперовані хворі нелегально, е, небагата, невелика кількість.
Ось вони ті, чиї імена залишаються в архівах історії. Лікарі найпотужнішого центру зору в Україні – мікрохірургії ока. У їхніх життях з перемогою Майдану почалося інше протистояння із власним керівником.
Були в нас загальні збори, сказали, що щось будемо міняти. Ну це тільки пару слів поговорили, речення, і на цьому діло все закінчилось.
Ем, Це було настільки обурливо, ем, образливо для е, справжніх лікарів, які підняли с- це питання зразу, тому що це була, е, ми мі- з- змінюємо щось в країні, змінюємо щось в лікарні. <clears throat> Головний лікар, звичайно, це розцінив е, своїм оточенням як ем, м, збурення проти нього особисто.
Однак Сергій Олександрович Риков, фахівець старого гарту, на посаді головного лікаря центру від самого початку, з вісімдесят восьмого, і добре знає, як треба працювати. Отже, розмови лікарів адміністрація розцінила як заколот, пояснивши собі це тим, що підлеглі хочуть дорватися до керівних посад. І у квітні дві тисячі чотирнадцятого відбулася реорганізація центру.
Це була така була перша хвиля. Було звільнено е, порядка п'яти-шести за, за відділень. Він так нам і говорив, що каже, я з вами з з кожним по одному розправлюсь.
Зараз чвари, зараз збирають підписи. От, допустим, за Фархата Хасана збирали кулуарно підписи. Ясно, що до мене не підійшли, бо я з ним працюю. Я е, з ним в одній зв'язці якби працювала. Збирали підписи, що ми проти, щоб ця людина була в нашому відділенні. Ну, в общем, ви розумієте, як стикають е, колектив.
Дуже велика кількість кваліфікованих співробітників за цей час протягом року звільнилася з центру, враховуючи це такі лікарі, як професор Кондратенко Юрій Ніколайович, Андрій Миколайович Рубан звільнився, професор Сергієнко звільнився, неспроможність працювати на дальшому з нашим головним лікарем. У нас самі кращі спеціалісти лишилися вже на пальцях, і то вони під великим пресингом нашої теперішньої адміністрації.
Служителі клятви Гіппократа один за одним стали подавати до суду, не вщухають слухання Феміди і тепер.
За цей час е, оскаржуються догани в судах. Ми вже виграли чотири суди, суди, вірніше, Е, але ем, го- го- адміністрація нашої лікарні подає апеляції, тоб- тобто нам треба ще пройти апеляційні суди.
Ті, хто залишився на посадах, аби не бути звільненими, пішли на лікарняний.
Двоє зараз фактично постійно на листку лікарняному, тому що їх фактично звільнюють.
Але чомусь нинішня виконувачка обов'язків головного лікаря Наталія Обухова відверто нас обманює. Звільнення співробітників заперечує просто на камеру.
Жодного відділення не було ліквідовано, тому що в штатному розписі всі не було скорочення. Всі лікарі, які в нас були, скажімо так, які працювали, да, всі ставки, жодної ставки не було ліквідовано.
Мабуть, Наталія Обухова не знає, що на її слова у закону є свій аргумент – довідка, в якій вказані результати вивчення ситуації в закладі. Її складали уповноважені представники Київської адміністрації, чітко вказали, що скорочення відділень відбулося. Ба більше, міська комісія поставила під сумнів його правомірність. Поки комісія розбиралася з порушеннями в штатному розкладі та скороченнях, центр продовжував лікувати і заробляти гроші. А це найбільше не влаштовувало повсталих лікарів після Революції Гідності, адже сама система заробітку – задавнена схема, а не прозора оплата лікування. Справа в тому, що хворі не можуть самотужки купити витратні матеріали та необхідні препарати, а зобов'язані платити за них в центрі мікрохірургії. От, приміром, майже половина операцій тут по заміні кришталиків, хоча керівництво стверджує, що все безкоштовно.
Є міська програма здоров'я киян, в якій чітко визначено, що безкоштовні штучні кришталики, які надавалися так, нашій лікарні, вони були імплантовані всім пацієнтам безкоштовно, тому в цьому питанні ніяких проблем немає.
Але витратні матеріали пацієнтам все ж доводиться покривати. Не в касу клініки, а в таку собі страхову компанію «Сатіс», керівником якої є Ігор Яхниця. Договір про страхування інколи складається вже після того, як трапився страховий випадок.
По логіці, ви страхуєтесь, там своє здоров'я чи автомобіль, тому що думаєте, що щось настане. А якщо подивитися всі ці договори страхування, говорять аудитори, то виходить так, що випадок настав, а на наступний день укладається страховий договір.
Отже, як все відбувається? Хворий приходить до лікаря з грошима за операцію. Офтальмолог пише в направленні номер набору і відправляє пацієнта оплатити в касу. Хворий без зайвих запитань сплачує необхідну суму, переважно не читаючи, з ким підписує договір. Тому зазвичай пацієнти й не здогадуються, що платять не в касу клініки.
Яка людина, у якої щось болить, буде ходити по цьому, щоб з'ясувати фінансову модель комунального закладу охорони здоров'я? Ну, ніяка. В результаті ми маємо, що дев'яносто вісім відсотків Е, оплата йде саме через страхову компанію, де в договорах записано, це вдруковано, тут навіть не можна нічого змінити, вдруковано типографським способом про те, що заклад отримує не більше тридцяти відсотків.
На таблиці з тексту фінансового аудиту вказана різниця витратних матеріалів, оплачених за угодою зі страховою компанією «Сатіс» і компанією «Медікус». Наприклад, для начебто безкоштовних операцій з видалення катаракти набір матеріалів вартує майже десять тисяч гривень. Вартість же аналогічних матеріалів від інших постачальників, зокрема фірми «Медікус», менше трьох тисяч гривень. Різницю майже сім тисяч гривень обрахувати нескладно. Аналогічно і з іншими операційними наборами. Приміром, там, де «Сатіс» просить майже дванадцять тисяч, «Медікус» віддає все лише за чотири і вісім тисяч ідуть комусь у кишеню.
Ті, хто виступали проти страхової компанії, їх позвільняли. Ну, нас ще так небагато лишилось.
За нашою інформацією, всі матеріали, які були у нас, які були зібрані, власне, і Київською міською адміністрацією, вони знаходяться в правоохоронних органів. На жаль, мушу сказати, що ну, я займаюся цією справою вже десь близько року, якоїсь чіткої реакції ні прокуратури, ні міліції не, не відбулося.
Зате на диво миттю відреагували в Департаменті охорони здоров'я і звільнили Рикова з посади головного лікаря. Однак із совістю цей чолов'яга вже давно розпрощався, а тому без вагань почав судову тяганину.
Людина подала позов у Білій Церкві, хоча все життя, ну не все життя, а більшість часу проживає в Києві, і зареєструвалась, за словами самої судді, в Білій Церкві лише першого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, з цього часу Білоцерківський суд почав розглядати окремі справи, там і ухвала про заборону звільнення, запобіжний захід, і, власне, справу про звільнення. Тобто людина, швидше за все, свідомо готувалася до того, що буде подавати позов саме там.
Риков оскаржив звільнення тим, що в цей час перебував на лікарняному, не був належно повідомлений про звільнення та в очі не бачив результатів аудиторської перевірки. Він ще й додатково попросив моральну компенсацію – десять тисяч гривень. Та любов до керівника ясно показує цей мітинг. У день винесення рішення десятого лютого працівники клініки поїхали у Білу Церкву на судове засідання, аби не допустити поновлення на посаді одіозного керівника.
Сьогодні у нас буде вже третє засідання суду в місті Білій Церкві, де ми готуємося до винесення вже рішення.
Потому что и так уже действует под давлением, перенеся суд из Киева в Белую Церковь.
для того, чтобы от общественности скрыться.
Та попри народний опір, суд виносить інше рішення на користь Рикова.
Визнати незаконним та скасувати наказ про дострокове розірвання контракту та звільнення Рикова Сергія Олександровича. Поновити Рикова Сергія Олександровича на роботі посаді головного лікаря Київської міської клінічної офтальмологічної лікарні Центр мікрохірургії ока.
На доведення корупційних схем не будь-ким, а фахівцями ка ем де а у суді не зважали.
Висновки аудиторського звіту щодо можливих дій корупційного характеру в даному випадку не пов'язані з підставами звільнення, а тому судом до уваги не взяті.
Найбільше цікаво, що в Департаменті охорони здоров'я твердо переконані, що Риков звільнений, адже про суд ніхто не чув. Процес же відбувався за хитрим планом лікаря в області, а не в столиці. Поспілкуватися з самим Риковим теж не вдається. Медичний фахівець і далі робить вигляд, що не може вилікуватися. І після суду та поновлення на посаді Рикова в центрі не бачили. Він знову на лікарняному. Хоча поновлення є законним, але навряд чи виправдовує його де-факто, адже корупційної діяльності Рикова так і не спростували. Нічого не каже й теперішнє керівництво, ба навіть більше, запевняють, що проблем у центрі жодних. Після Майдану ж вирішувати питання адміністрація уже намагалася силою. Після виступів лікарів невідомо як до клініки потрапила начебто восьма сотня самооборони. Що вони збиралися робити і кого обороняти, до пуття не пояснили, але позбутися хлопців у військовій формі змогли лише з допомогою правоохоронців. Наступного ж дня Риков підписав з ними некомерційну угоду, начебто про охорону закладу. Водночас від керівника цього підрозділу самооборони справжній сотник Міхнюк давно відхрестився, називаючи Олександра Пойду зрадником, який втік із Майдану вісімнадцятого лютого, прихопивши з собою печатку і створивши власне формування. Тож медики Центру мікрохірургії ока готові до будь-яких спроб керівника відстоювати свою посаду і методи заробляння. Однак сподіваються, що після революції ще не заснула гідність у тих, хто звільняв корупціонера, і тих, хто має будувати нову державу. Юлія Савчук, Данило Спірюхін, Без слів, Еспресо.
Корупціонери середньої та малої ланки не відступають від своїх володінь, так само, як і найбільші олігархи. І теж створюють і утримують прогнилу систему корупції. Та от уже з понеділка ми передамо обов'язково цей матеріал у ка ем де а, яке не знало про поновлення Рикова. І сподіваємося, що отримаємо реакцію не на словах. А то виходить, що в мера немає жодних повноважень позбуватися корупціонерів. І про які зміни ми взагалі тоді можемо говорити? А наступного тижня ми розповімо про те, скільки коштуватиме бензин в Україні і коли він зникне, які старі схеми передають новим державним управлінцям та про фінансову піраміду, яка й досі діє, збирає гроші, а закон для неї безсилий. Нагадаю нашу електронну скриньку безслів крапка еспресо собака джимейл крапка ком.
І прощаюся з вами. Бережіть себе, щоб не потрапити в ситуацію без слів.